Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Сьогодні зустрів на дорозі довгу колону будівельної техніки, яка тягнулася на схід. Копати укріплення, пише Юрій Касьянов, старі 50-х років. Військові ескаватори, пошарпані, самоскиди кольору хакі, гусеничні бульдозери, що пам'ятають Сталіна. Жовті яскраві японські універсали на танкових тягачах. А де всі ці славнозвісні дорожні компанії з їхньою численною новітньою будівельною технікою, від якої не було проходу ще рік тому? А Людмила Чагринцева зазначає таємні накази перед початком війни, читає відкриті джерела інформації, дивується випадковим збігам, які сталися у перший тиждень вторгнення Мордору в Україну. Наведу приклади подій, які відбувалися одночасно в різних куточках України. На кордоні з Білоруссю на момент вторгнення не було наших військ, лише прикордонники. Більшу частину війська Нацгвардії вивели з аеродрому Гостомеля, залишивши лише 150 строковиків на охорону. Аеропорт Жуляни залишився без охорони взагалі ні поліції, ні Національної гвардії. Генерал Кривонос, який на той час не мав посади, і волонтери облили злітно-посадкові смуги Жулян мастилами та взяв аеропорт під охорону. За тиждень до вторгнення генерал Залужний отримує наказ перекинути всі війська з харківського напрямку до зони ООС і просто не встигає це зробити, тим самим рятуючи Харків від окупації. Наприкінці 2021 року будуть розчищені всі проходи з окупованого Криму на територію України, а орки за добу виявляться аж під Миколаєвом. Майже всі джавеліни, НЛАУ та стінгери, передані Великою Британією та США на момент вторгнення, знаходяться на складах на Яворівському полігоні, і лише мізер передано ЗСУ. Тетяна Чорновіл та Сергій Пашинський експортують, рятують стугни та нептуни, не маючи жодних повноважень, а чиновники, які зобов'язані це робити, зникли. Окружний адміністративний суд Києва, що належить судді Вовку, приймає від адвокатів Януковича позов про незаконне відсторонення його з посади президента, незважаючи на закінчення терміну. Сама перша колона орків складається не з ударних частин, а СОБР з битими та щитами. СОБР йде не воювати, а розганяти мітинги, і дуже здивувався, коли їх почали спалювати. Цей список можна продовжувати ще довго. Тут і раптове зникнення брехливого президента Єрмака на тиждень, і парад форми орків, і боєкомплект з їжею на 3 дні, і списки осіб, які будуть знищені орками, і багато-багато-багато іншого. У мене сильне відчуття, що орки виконали свою частину домовленості. Типу, ми просто тихо зайдемо, нікого поки не чіпаючи, а шановні партнери здають оркам без бою Київ, Харків, Херсон, Запоріжжя, Миколаїв. Дуже схоже на договірняк, і я повністю вірю, що наш малий герой Зе ні до чого, його просто грали в темряві. В Україні Єрмак і його команда давно керують і економікою, і міжнародними відносинами, і поліцією з Нацгвардією, і навіть ЗСУ намагаються очолити. Окрім Єрмака, всі коридори влади повно шанувальників тухлої моркви. Все, що я перелічив вище, не може бути пояснено простим запамороченням та ухиленням від виконання службових обов'язків людьми на високих посадах. Один Баканов не зміг зрадити Україну, а Баканову навіть не пред'явили звинувачення, а заарештовані На кшталт Богуслаєва підтверджують мою гіпотезу. Україну готували до здачі оркам, готували на найвищому рівні, і я не виключаю, що були відповідні словесні, можливо, навіть письмові накази правоохоронним органам не чинити опір. Що стало на шляху, виручило те, що ЗСУ, командування ЗСУ, офіцери та бійці, Нацгвардія, поліція та прості громадяни почали просто виконувати свої обов'язки згідно Конституції, знищувати орків. І всі домовленості пали, орків почали мінусувати сотнями і тисячами. Пуйло відчув себе покинутим, обманутим лохом, а карусель смерті і геноциду почала крутитися. Чонгар то фігня, просто проїбалі. Так от вам факти, що не потребують розслідувань. У 19-20 році Зеленський оголосив оптимізацію та скорочення ЗСУ в нуль, розформована одна частина, і згадки про це ви не знайдете ніде. Інфу про її розформування знайдено у судовому рішенні, бо там ЗП накосячили. А як ви думаєте, без гугля, що то за частина? А0229, танковий батальйон ДШВ в Овруцькому районі. Овруцький район є прикордонним районом, що межує з Республікою Білорусь. Тож військова частина А0229 – це був зачаток бригади, що мала бути розгорнута на прикриття Києва із сторони Білорусі. Сформована вона була указом Порошенко, розформована указом Зеленського, і жодної заміни цій бригаді Зеленський не зробив. Напрямок з Білорусі таким чином був оголений, і під цим рішенням стоїть підпис Зеленського особисто. За дивним збігом обставин, саме з напрямку, що мала прикривати ця частина, стався основний удар РФ. Пояснення треба. А тепер вишенька на торті. Пам'ятаєте повідомлення про багатокілометрову корку із військової техніки РФ у напрямі Києва? Так от, пропускна здатність доріг була дуже важлива при плануванні удару на Київ у рамках великого будівництва під егідою та патронатом президента України пана Зеленського. Траса на Чорнобиль була реконструйована та розширена. Розширена дорога, по якій їздить один-два авто на день. За дивним збігом обставин, черговий раз ця дорога стала однією з головних для наступу РФ. І саме її розширення дуже посприяло прискореному просуненню частин агресора. Загалом маємо лише по київському сектору оборони. Зеленський розформовує війська, що мають прикрити Київ на напрямку головного удару армії РФ, та розширює дорогу, по якій вони мають наступати. І робить весь комплекс цих дій з першого дня президентства, не втрачаючи часу. Але все це співпадіння, все це не на часі. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.